Вправа 1291. Подай в тонах і запиши десятковим дробом. Ну що ж, почнемо. Давайте подивимося. Тут у нас є маса в кілограмах, є в центнерах. Ну і взагалі центнери ми зможемо перевести в кілограми. Давайте тоді виразимо 1 кілограм через тонну, бо нам треба подати в тоннах. Ну, пригадуємо, що одна тонна це складає 1000 кілограм. Тоді, щоб отримати 1 кілограм, нам треба тонну розділити на 1000 однакових частин. То ми пишемо, що 1 кілограм це буде дорівнювати 1 тисячна тони. Є. Ну що ж, а зараз будемо використовувати це співвідношення. В першому завданні 341 кілограм. Ну що ж, таких тисячних частин у нас буде 341 частина, то ми пишемо, що це дорівнює. У вигляді дробу це буде 341 тисячна тони. І в вигляді десяткового дробу це буде 0,341 тисячна тони. Є. Друге, 18 кілограм. Ну що ж, таких частин одної тисячної тони нам треба взяти 18. То ми пишемо, що це дорівнює 18 тисячних тони. І це дорівнює. У вигляді десяткового дробу записуємо як 0,18 тисячних тони. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо 3 кілограми. Тобто таких частин у нас тисячна тони, треба взяти 3. То ми пишемо, що це дорівнює 3 тисячних тони. І це дорівнює. Треба тепер записати в вигляді десяткового дробу. Пишемо 0,0, 0 і 3 тисячних тони. Читається 0,3 тони. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 4591 кг. Давайте 4000 кг запишемо як 4 тони. Тобто ми можемо цю масу записати як 4 тони плюс 591 кілограм. І це дорівнює. Тепер це буде дорівнювати тоді 4 тони, а 591 кілограм це 1 тисячна, 591 тисячна тони. То разом це буде 4, пишемо, плюс 591 тисячна частина, і все це тони. Або 4,591 тисячна тони. Або у вигляді десяткового дробу це буде 4,591 тони. Є. Переходимо до п'ятого завдання 7 центнер. Я не записував, що центнер у нас це десята частина від тони. Це буде і так зрозуміло. Дивіться, ми пишемо, що 7 центнер, 1 центнер це 100 кг, це буде 700 кг. А так як у нас 700 кг, а 1 кг це 1 тисячна тони, то це буде 700 тисячних тони. І це дорівнює. Якщо я спочатку поділю на 100, а потім на 10, бо оцей запис це означає 700 поділити на 1000, то 100 у нас скоротиться і у нас залишиться 7 десятих частин від тони. Або, якщо ми запишемо це у вигляді десяткового дробу, це буде 0,7 тони. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 7 центнер 18 кг. Записуємо, що 7 центнер це у нас 700 кг, то це буде 700 плюс 18 кг або 718 кг. І це дорівнює. Давайте запишемо це у вигляді дробу. 1 кг це 1 тисячна частинка тони, а таких кілограм у нас 718, то ми пишемо, що це буде 718 тисячних, пишемо тони. Або це можна записати у вигляді десяткового дробу 0,718 тони. Є. Ну що ж, ось таке завдання на використання десяткових дробів в різних одиницях маси. На цьому вправу завершено.